Можемо собі ставити питання, чи це лише бідність Лазаря була таким критерієм, що він осягнув небо, його спасіння. Лазар не нарікає на те, що не може змінити. Він навіть в тій критичній ситуації, ну, виконував Божу волю, вдячно приймав те, що мав, щонайменше тих тварин, які лизали його рани. Адже він більше в тій хвилі нічого не зміг зробити. А в чому була трагедія багача ще на землі? Він, в принципі, Богові не противився. Ну, нема такого написано. Жодним чином він Лазаря не утискав. Можна сказати, ну, <clears throat> навіть був трохи гуманний, ну, бо ніби не кривдив. Але він його не бачив, не зауважував. Багач, можливо, думав, що він буде так вічно бенкетувати, а Лазар буде вічно бідувати. Лазар був водночас для багача таким своєрідним діагнозом і також міг стати для нього добрим терапевтом. Але так не сталося. Простягнута рука Лазаря була рукою допомоги багачу в перспективі на вічність. А багач сам за життя собі набудував тих бар'єрів, мурів. Така небезпека чекала його братів, але після смерті вже неможливо щось змінити. Для цього є життя на землі.